Більше 2 годин депутати Рівненської міської ради не могли розпочати засідання. Усе через понад півмільярда гривень, які планували розподілити на сьогоднішній сесії міськради. Нагадаємо, що це не перша спроба міських обранців розподілити кошти. Минулого четверга депутати вже збиралися на сесію, аби виділити 200 мільйонів гривень на оборону області. Однак тоді дійти згоди не вдалося, тож це питання перенесли на сьогоднішнє засідання, в результаті якого депутати таки виділили кошти навіть у більшій сумі, ніж того просило керівництво ОВА.
Виділено додатково після голосування за звіт 200 мільйонів гривень на потреби оборони, з яких 150 субвенцій обласному бюджету і 50 мільйонів на головного розпорядника управління бюджету і фінансів як нерозподілений резерв. Є додаткова пропозиція, яку ми направили. 50 мільйонів, ті, які пропонувалися бюджетною комісією спрямувати як нерозподілений резерв на управління бюджету і фінансів, переспрямувати на програму мобілізаційної підготовки та оборонної роботи міста, головний розпорядник коштів, виконавчий комітет Рівненської міської ради.
Окрім цих коштів, на сьогоднішній сесії депутати виділили ще 100 мільйонів гривень на закупівлю військових облігацій. Ці кошти хоч і не напряму, але також підуть на потреби Збройних сил України.
100 мільйонів гривень буде передано на придбання облігацій, військових облігацій. Тобто ми фактично від міста віддаємо 100 мільйонів гривень для держави на військові облігації, на підтримку Збройних сил України. Буде проводитись конкурс, буде обраний банк, котрий буде ці кошти брати. І, по суті, таким чином ми підтримуємо ЗСУ.
Та ця сесія все одно не обійшлася без скандалу. Каменем спотикання стало питання виділення понад 300 мільйонів гривень на благоустрій Рівного та проведення поточних ремонтів в школах та садочках обласного центру. Якби парадоксально не звучало, але виявилося, що не всі депутати переймаються проблемами містян.
317 мільйонів платників податків грошей, які хочуть зараз розібрати. Ви подивіться, що тут. 22 мільйона туалети, 147 мільйонів опять якісь благоустрої. Ви просто подивіться, що це за гроші.
На думку цих обранців, наразі виділяти кошти на ремонт, приміром, вбиралень в навчальних закладах Рівного не на часі, адже в країні війна.
Кошториси будуть робитися відповідно поточно і підраховуватися всі суми.
Все.
Зараз ми просимо кошти 200 санвузлів.
Дякую, Марина Анатоліївна. Віктор Олексійович, будь ласка, далі.
Тобто це сама
Далі
Йдемо далі.
нагальна потреба шкіл зараз.
для придбання електронних панелей та
Сама нагальна.
Також депутати обурювалися, що місто планує проводити ремонт тротуарів та пішохідних доріжок міста, адже, на їх думку, і це не на часі. Однак не всі депутати були такими категоричними. Більшість обранців таки підтримали ініціативу міста по благоустрою.
30 років в місті нормально не робились тротуари. Тільки в минулому році зробили декілька сот метрів, і це дуже добре. Зараз зручно ходити. Тому я як пішоход, я скільки з дітьми з коляскою намучився, поки вони були маленькі, з візочком дитячим. Насправді мобільність у нас на дуже низькому рівні, доступність, і це треба робити.
Тому я за. І я за те, щоб ми планували вже.
В сухому залишку, незважаючи на те, що на порядок денний сьогоднішньої сесії виносилося майже 300 питань, депутати розглянули лише частину та розійшлися. Та головне, заради чого збиралися, виділити кошти на оборону, зробили.
Хочу подякувати депутатам Рівненської міської ради за підтримку рішення щодо виділення коштів на, в першу чергу, оборонні питання. Як я і говорив неодноразово, що пріоритетом міської влади, депутатського корпусу, виконкому на 23 рік буде підтримка військовослужбовців. І сьогодні фактично було виділено коштів в сумі фактично 300 мільйонів гривень на підтримку обороноздатності міста і регіону.
Решта ж питань порядку денного перенесли на наступне засідання Рівнеради, яке планують провести вже у березні. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк та Денис Коломис, телеканал ITV.